Пропоную пневмосідушки з активним краном, тобі ж клапаном чи краном рівня пола, для установки в КАМАЗ або похожу техніку, де є невисока висота для установки. Крісло підключається стандарт, пластикова трубочка стандартна 6 мм. Вона не боїться, тобто без пам'яті. До центральної мережі повітряної, без яких-то запірних клапанів, регуляторів. Звісно, хто поставить фільтр топлівний, наприклад, сюди у восьмерку, то добре. Хто не поставить, ця модель цього не боїться, нічого страшного. Тиск у нас 8, але вони і десятку тримають. От, атмосфер, ось все відкрите, нічого сідушечка не шипить. Відео розіб'ю на дві частини. Першу частину поговоримо про, уже 10 разів казав, але все одно багато що питають люди, про установку сидіння для КАМАЗ. Наші сідушки для установки в КАМАЗ підготовлені. Зараз припідніму її вище для демонстрації. Для установки сидіння в КАМАЗ треба 4 шайби. Ніяких профільних труб підкладати не потрібно. 4 шайби. 4 болти М8. Довгенькі такі, щоб були вони сантиметрів 3-4, 4 навіть краще. 4 шайби з-під низу кабіни. Ну, вони можуть старі ваші лишитися. І гайки. Вони отлично стають. Оце може бути ваше старе. Оце треба докупити і підключити повітря. Далі. Приходить вам крісло, якщо воно наше. Можна ослабити оці, або відкрутити, або ослабити ці болти, зняти саму салазку. І самі салазки прикручуєте до кабіни КАМАЗа. Причому такий подкрильник, що під кабіною, відкручуєте отсюда всі саморези до бризговика. Бризговик не відкручуєте. Просто заводите підкрильник за колесо, і у вас доступ з-під низу є два болта звідси, два болта по ту сторону лонжерона кабіни. В даному випадку тут стоїть проставка, можна її убрати, вона знімається, або оставити. І підкладаєте шайби. Чого підкладаються шайби? Отут під посадкові отвори. Щоб ковролін або уплотнитель не цепляв оці органи управління салазки. Оці. Він так вздутий завжди в КАМАЗі. І він цепляє органи управління. Все, фіксуєте болтами. Якщо болт знайдете радянський ключ, отут, що був на 14, він прямо от сюди стає і не прокручується. Болт на 13 прокручується. Можна поставити точку отут сваркою, з боку одну, з другого боку другу. І Болтик, отут не треба для монтажа його, не треба його ніяким ключом тримати. Вкидаєш дві салазки, кидаєш на кузов. Я їх завжди виставляю так сталкою чуть-чуть взад, щоб не було діагональної розбіжності отворів. Обидві сталкою взад. Притягую сталкою чуть-чуть молоточком взад їх. І обтягую з-під низу. Все, оце саме тяжке. Далі я вкидаю крісло, уже на салазки змонтовані. Підключаю його до повітря. Виглядає це отак. Виглядає це отак. Запускаю і регулятором висоти, оце нижнє положення, це верхнє. Верхнє положення піднімаю, щоб мені просто відкрилися монтажні отвори. З другої сторони так само. Буквально, якщо сам ставлю, то це 3-4 години. Саме тяжке — це подкрильник. Все, далі все монтується аж бігом. Ну, може, комусь іще треба свердло на 8 чи на 10. Хто салазки погано виставить, чуть-чуть отут отвори розшарошити, там буквально, може, пару міліметрів. Не сантиметрів, а пару міліметрів. Ну, воно і так все на КАМАЗ совпадає. В натяжечку, але в заводські отвори прям стає прекрасно. Значить, салазки впихуємо, болтики, і притягуємо їх і чуть-чуть сміщаю назад, щоб не було діагональної розбіжності по оцих посадочних отворах. Чуть-чуть назад, і я так можу так, і наче друг до друга ближче. Получається, болти в отворах немає, що один сюди, другий сюди дивиться. Всі оба дивляться сюди і сюди. І все, і в мене нічого я там не свердлю, у мене все совпадає. Це по поводу установки.